Друзі, сьогодні у нас на огляді неймовірно красива, сучасна однокімнатна квартира, житловий комплекс "Авторський", місто Івано-Франківськ, самий центр міста, топова локація, будинок бізнес-класу з підземним паркінгом, з класним майданчиком, з гарними ліфтами і тому подібне. Е, зараз я вам покажу швиденький огляд ось цієї красуні. Поїхали. Отже, так у нас виглядає кухня, є вся необхідна техніка, холодильник, посудомийка, ось така от мийка з нержавійки. Е, Маємо духовка, газова поверхня, витяжка. Тут у нас котел, опалення у нас газове, мікрохвильовка, є підігрів підлоги, є додаткова батарея. Обідня зона, диванчик для відпочинку, кондиціонер, підсвіточки, все в гарних світлих пастельних тонах. Вхідна група, маємо броньовані двері. Ось така от шафа-прихожа. Тут маємо дзеркало. З цієї сторони у нас санвузол. Гарний, стильний, красивий. Душова кабіна, рушникосушка, інсталяція унітаз, пральна машинка, дзеркало, підсвіточки. Ось такий умивальничок. Так, навпроти санвузла у нас гардеробна. В однокімнатній квартирі вона дуже виручає. Можете складати тут всі свої речі. І кімната. Кімната дуже гарна, з родзинкою, а саме з відкритим балконом. Балкон у нас величезний, балкон-тераса. В кімнаті маємо телевізор, додаткова батарея, дві приліжкові тумбочки, ліжко з підйомним механізмом, смарт Т В і вихід на балкон. Центр міста, величезний балкон-тераса. Ось так виглядає. Ось тут місця вагон. Не знаю, квадратів п'ятнадцять, напевно. Ось така от квартирка була у нас на огляді. Центр міста. Близько до стометрівки, до фонтану, ну, до ратуші. Все, все під рукою. Друзі, якщо вас цікавить, телефонуйте, ставте пальці вверх, і ми будемо знімати для вас отакі от гарні, красиві квартири. Па-па!